Болить душа за Україну. Я хочу кричати від болю в душі. Україна не хоче чужого, Україна боронить своє. Бачить Бог, ми війни не хотіли. Це чужинці з бідою прийшли. Нехай горить пам'яті свіча на спомин про те, що іде війна. Вже третя річниця сьогодні минає, а миру жаданого поки немає. А ще для Бога свіча хай горить, молитва до нього нехай долетить. Всевишній Владико, милосердний Боже, нехай Україна скоріш переможе. На світі тримає нас віра й надія, що скоро діждемося перемоги і миру.
Біля калини плакала мати, падали роси, сльози до ніг. Скільки ще, сину, тебе чекати із невідомих доріг? Скільки ще, сину, тебе чекати із невідомих доріг? Ой ти, калино, рідна сестриця, в серці не згасне пам'яті дзвін. Часто ночами син мені сниться, вірю, повернеться він. Часто ночами син мені сниться, вірю, повернеться він. Вічная пам'ять всім, хто загинув в битві кровавій з горем і злом. Син України десь там на сході спить, як герой, вічним сном. Хай же на щастя родить калина, сонцем ясніє хай далина. Хай же Ніколи матір і сина не розлучає війна. Хай же ніколи матір і сина не розлучає війна. Мальвами заквічена українська хата, а в душі у матері розцвіла печаль. За синочка молиться, за свого солдата, серцем птахом лине у тривожну даль. Може, завинили ми перед небесами, що чужинське каркає чорне вороня? Та зійшла зірниця вже осяйна над нами, запаливши світло для нового дня. Ми на своїй землі, священній і прекрасній, ми на своїй землі, і дух наш не погасне на батьківській землі, благословені Богом на батьківській землі, здобудем перемогу ми на своїй землі. Там на сході падають не дощі, а гради, у диму сховалося сонце золоте, день і ніч лунають там гуркіт канонади, і земля від болю стогне і гуде. У степу широкому часто сняться сину посмішка коханої, батьківський поріг. Захищає мужньо він рідну Україну, з ним свята молитва мамин оберіг. Ми на своїй землі, священній і прекрасній, ми на своїй землі, і дух наш не погасне на батьківській землі, благословені Богом на батьківській землі, здобудем перемогу ми на своїй землі. Ми на своїй Землі, священні і прекрасні ми на своїй землі, і дух наш не погасне на батьківській землі, благословені Богом на батьківській землі, здобудем перемогу ми на своїй землі.